Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми зануримося у світ стоїчної філософії та розглянемо одну з найгостріших та найактуальніших тем, яка, напевно, хвилює кожного з нас. Чому ми постійно розчаровуємося в людях? Чи було у вас таке, що ви довіряли людині, покладали на неї великі надії, а потім опинилися з гірким відчуттям розчарування? Можливо, це був близький друг, колега по роботі чи навіть член родини. Ви очікували від них певних дій чи поведінки, а вони вчинили зовсім інакше. Це боляче, це ображає, це змушує задуматися, чому я знову і знову розчаровуюся в людях. Сьогодні ми разом відкриємо секрети давніх стоїків, які можуть допомогти нам подолати ці неприємні почуття і знайти гармонію всередині себе. Стоїчна філософія, яка виникла понад дві тисячі років тому, досі залишається надзвичайно актуальною. Вона вчить нас бути стійкими до життєвих труднощів, приймати світ таким, яким він є, і, найголовніше, не залежати від зовнішніх обставин. А тепер уявіть на хвилинку, як би змінилося ваше життя, якби ви більше не відчували болю від розчарування в людях? Якби кожна зустріч, кожна розмова, кожне рішення інших не викликало у вас негативних емоцій, а навпаки, наповнювало спокоєм та розумінням. У цьому відео ми дізнаємося, що таке розчарування і чому воно виникає. Як стоїчна філософія пояснює наші очікування від інших, конкретні кроки та практики, які допоможуть нам зменшити розчарування та знайти внутрішню стійкість. Ми розглянемо мудрість таких великих стоїків, як Марк Аврелій та Епіктет, і навчимося застосовувати їхні принципи у повсякденному житті. Ви дізнаєтеся, як приймати людей такими, якими вони є, і не дозволяти їхнім діям впливати на ваш внутрішній світ. Тож залишайтеся з нами, і разом ми вирушимо у захоплюючу подорож до самопізнання та внутрішньої гармонії. Підписуйтесь на наш YouTube та Телеграм канал і приєднуйтесь до спільноти тих, хто прагне жити усвідомлено та збалансовано. А тепер почнемо. Що таке розчарування і чому воно виникає? Кожен з нас хоча б раз у житті відчував розчарування в людях. Це почуття, коли наші очікування не збігаються з реальністю, і ми відчуваємо біль або сум через те, що хтось не виправдав наших надій. Але чому це відбувається так часто? Чому ми схильні покладати надії на інших людей? Розчарування може мати різні форми. Інколи це невелике розчарування, як, наприклад, коли ваш друг не прийшов на зустріч, на яку ви дуже чекали. Інколи це може бути щось серйозніше, наприклад, зрада з боку близької людини. Розчарування може торкатися всіх сфер нашого життя, від особистих стосунків до професійних взаємин. Воно може з'являтися у будь-який момент і мати значний вплив на наше емоційне і психологічне благополуччя.
Причини розчарування можуть бути різними, але в основі завжди лежать наші очікування. Ми очікуємо, що інші люди будуть поводитися певним чином, що вони будуть розуміти нас без слів, підтримувати нас у важкі моменти і ніколи не підведуть. Але реальність часто виявляється іншою. Кожна людина має свої власні мотиви, потреби і обставини, які можуть не збігатися з нашими очікуваннями. Розчарування також пов'язане з нашими цінностями і переконаннями. Ми можемо бути розчаровані, коли інші люди не поділяють наших цінностей або не поводяться так, як ми вважаємо правильним. Наприклад, якщо ви цінуєте чесність, ви можете бути розчаровані, коли дізнаєтеся, що ваш друг збрехав вам. Якщо ви вірите у важливість підтримки і взаємодопомоги, ви можете відчути розчарування, коли колега відмовляється допомогти вам у важливому проекті. Однак розчарування не завжди пов'язане з діями інших людей. Інколи ми можемо бути розчаровані самим собою, коли наші власні дії не відповідають нашим очікуванням. Ми можемо відчувати розчарування, коли не досягаємо своїх цілей, коли робимо помилки або коли не виправдовуємо своїх власних стандартів. Це розчарування може бути ще більш болісним, адже воно торкається нашого внутрішнього світу і наших власних переконань про себе. Розчарування може мати різні наслідки для нашого життя. Воно може викликати негативні емоції, такі як гнів, сум, злість або розчарування. Це може призвести до погіршення стосунків з іншими людьми, зниження мотивації і впевненості у собі. Розчарування може також мати фізичні наслідки, викликаючи стрес, втому і проблеми зі здоров'ям. Однак важливо пам'ятати, що розчарування є природною частиною життя. Воно може бути цінним досвідом, якщо ми навчимося приймати його і використовувати як можливість для саморозвитку. Розчарування може допомогти нам краще зрозуміти себе, наші очікування і цінності. Воно може навчити нас бути більш співчутливими і розуміючими до інших людей, адже ми всі маємо свої власні слабкості і недоліки. Щоб зменшити розчарування в людях, ми можемо навчитися управляти своїми очікуваннями і приймати реальність такою, якою вона є. Ми можемо навчитися бути більш гнучкими і відкритими до різних точок зору і досвідів. Ми можемо розвивати внутрішню стійкість і самовпевненість, щоб не залежати від дій інших людей. Ми можемо також навчитися прощати і приймати помилки як свої власні, так і інших людей. Одним з методів зменшення розчарування є розвиток співчуття і розуміння. Коли ми намагаємося зрозуміти мотиви і обставини інших людей, ми можемо побачити, що їхні дії не завжди є зловмисними або спрямованими проти нас. Ми можемо побачити, що інші люди також мають свої власні труднощі і виклики, і це може допомогти нам бути більш терпимими і співчутливими.
Ще одним корисним методом є розвиток внутрішньої стійкості. Це означає навчитися приймати реальність такою, якою вона є, і не дозволяти зовнішнім обставинам впливати на наше внутрішнє благополуччя. Це може включати розвиток навичок саморегуляції, таких як медитація, ведення щоденника або фізичні вправи. Це також може включати розвиток позитивного мислення і впевненості у своїх силах. Розчарування в людях може бути важким і болісним досвідом, але воно також може бути цінною можливістю для саморозвитку і внутрішнього зростання. Стоїчна філософія може допомогти нам краще зрозуміти і приймати розчарування, навчитися управляти своїми очікуваннями і розвивати внутрішню стійкість. Приймаючи реальність такою, якою вона є, і фокусуючись на тому, що ми можемо контролювати, ми можемо знайти внутрішній мир і гармонію. Розчарування більше не буде для нас проблемою, якщо ми навчимося приймати його як природну частину життя і використовувати його як можливість для зростання. Приклади з повсякденного життя. Розчарування в людях може проявлятися у різних аспектах нашого життя. Почнемо з ситуацій, які можуть траплятися на роботі. Уявіть, що ви працюєте над важливим проектом і потребуєте допомоги свого колеги. Ви розраховуєте на його підтримку, адже знаєте, що він компетентний і має необхідні навички. Але коли ви звертаєтеся до нього за допомогою, він відмовляється, не пояснивши причину. Ви відчуваєте себе покинутим і розчарованим. Ви думали, що можете покластися на свого колегу, але реальність виявилася іншою. Ця ситуація може викликати глибоке розчарування і сумніви у ваших стосунках з колегами. Ви починаєте ставити під сумнів, чи можете ви довіряти іншим людям на роботі, чи варто вам надалі співпрацювати з ними. Це розчарування може також вплинути на вашу продуктивність і мотивацію. Ви можете відчувати, що працювати в такому середовищі стає важко і неприємно. Тепер розглянемо іншу ситуацію, яка може статися у дружніх стосунках. Ви завжди вважали свого друга надійною людиною, на яку можна покластися у будь-який момент. Одного разу ви потрапляєте у складну життєву ситуацію і звертаєтеся до нього за підтримкою. Він обіцяє допомогти, але коли настає час дії, він відмовляється або просто не приходить. Ви відчуваєте зраду і глибоке розчарування. Ви починаєте сумніватися у щирості вашої дружби і запитуєте себе, чи варто продовжувати ці стосунки. Ця ситуація може викликати багато негативних емоцій. Ви можете відчувати гнів, сум, самотність і навіть злість на себе за те, що ви довірилися цій людині.
Розчарування у дружніх стосунках може мати довготривалі наслідки, впливаючи на ваше бачення дружби і взаємодії з іншими людьми. Сімейні стосунки також можуть бути джерелом розчарувань. Уявіть, що ви очікуєте, що ваші рідні зрозуміють вас без слів, підтримають ваші рішення і будуть завжди на вашій стороні. Але у складний момент, коли вам потрібна їхня підтримка, вони не розуміють вас або навіть критикують ваші дії. Це може викликати почуття самотності і непорозуміння. Ви відчуваєте, що вас не розуміють і не підтримують ті, кого ви вважали найближчими людьми. Ці приклади з повсякденного життя показують, як наші очікування можуть призводити до розчарувань. Ми очікуємо, що інші люди будуть діяти певним чином, але реальність часто виявляється іншою. Це розчарування може бути важким і болісним, адже воно торкається наших найглибших емоцій і стосунків. Стоїчна філософія вчить нас приймати реальність такою, якою вона є, і не покладати надмірних надій на інших людей. Коли ми очікуємо від інших певної поведінки, ми створюємо собі пастку, в яку легко потрапити. Ми забуваємо, що кожна людина має свої власні мотиви і обставини, які можуть не збігатися з нашими очікуваннями. Щоб уникнути розчарувань, ми можемо навчитися управляти своїми очікуваннями і бути більш гнучкими у взаємодії з іншими людьми. Ми можемо навчитися приймати їх такими, якими вони є, а не такими, якими ми хочемо їх бачити. Це не означає, що ми повинні знижувати свої стандарти або миритися з несправедливістю. Це означає, що ми повинні розуміти і приймати реальність, навіть якщо вона не відповідає нашим очікуванням. Розчарування в людях може бути важким досвідом, але воно також може бути цінною можливістю для саморозвитку і внутрішнього зростання. Коли ми вчимося приймати реальність і управляти своїми очікуваннями, ми стаємо більш стійкими і впевненими у собі. Ми розвиваємо внутрішню гармонію і здатність знаходити радість і задоволення в житті, незалежно від дій інших людей. Ці навички можуть допомогти нам не тільки у взаємодії з іншими людьми, але й в нашому власному житті. Коли ми навчимося приймати реальність і управляти своїми очікуваннями, ми зможемо зосередитися на тому, що дійсно важливо, і досягати своїх цілей без зайвих розчарувань і стресу. Ми зможемо жити більш повноцінним і гармонійним життям, в якому наші взаємодії з іншими людьми будуть приносити нам радість і задоволення. Стоїчна філософія про джерело наших розчарувань. Стоїчна філософія стверджує, що джерело наших розчарувань лежить у наших власних очікуваннях.
Епіктет, один із найвідоміших стоїків, говорив: «Не те, що трапляється з вами, турбує вас, а ваша думка про це». Це означає, що наші емоції і реакції залежать не від самих подій, а від нашого ставлення до них. Коли ми розуміємо це, ми можемо почати змінювати свої очікування і, відповідно, зменшувати рівень розчарування в житті. Щоб краще зрозуміти цю концепцію, давайте розглянемо приклад. Уявіть, що ви зустрічаєтеся з другом, якого давно не бачили. Ви очікуєте, що зустріч буде приємною, і ви проведете чудовий час разом. Але коли ви зустрічаєтеся, ваш друг виявляється зайнятим і не дуже зацікавленим у розмові. Ви почуваєтеся розчарованим і сумним. Чому це сталося? Тому що ваші очікування не збіглися з реальністю. Якщо ми зможемо зрозуміти і прийняти, що наші очікування часто є нереалістичними або надмірними, ми зможемо зменшити рівень розчарування. Епіктет рекомендував фокусуватися на тому, що ми можемо контролювати, і приймати те, що не можемо. Ми не можемо контролювати дії інших людей, але можемо контролювати свої реакції на них. Марк Аврелій, римський імператор і stoic, у своїх роздумах писав: «Якщо ти засмучений тим, що хтось вчинив щось несправедливо, запитай себе, чи не вчинив ти щось подібне». Це висловлювання нагадує нам про те, що ми самі не завжди виправдовуємо очікування інших, і тому варто бути співчутливими до інших людей. Ми всі робимо помилки, і ми всі можемо іноді підводити інших. Стоїчна філософія також підкреслює важливість прийняття реальності такою, якою вона є. Сенека писав про те, як важливо приймати людей такими, якими вони є, а не такими, якими ми хочемо їх бачити. Коли ми очікуємо від інших певної поведінки або реакції, ми створюємо ілюзію, яка рідко відповідає дійсності. Це не означає, що ми повинні знижувати свої стандарти або миритися з несправедливістю. Це означає, що ми повинні розуміти і приймати реальність, навіть якщо вона не відповідає нашим очікуванням. Розглянемо ще один приклад. Уявіть, що ви працюєте над проектом і очікуєте, що ваш керівник оцінить ваші зусилля і підвищить вас. Але, замість цього, він критикує вашу роботу і дає вам додаткові завдання. Ви почуваєтеся розчарованим і зневіреним. Стоїчна філософія вчить нас, що в таких ситуаціях ми повинні запитати себе, чи я контролюю рішення свого керівника? Відповідь, звісно, ні. Ми можемо контролювати лише свою роботу і своє ставлення до неї. Прийняття цього факту може допомогти нам зменшити розчарування і зосередитися на тому, що ми можемо змінити. Практика стоїцизму включає розвиток внутрішньої стійкості і самовладання. Це може включати медитацію, ведення щоденника, аналіз своїх очікувань і розвиток співчуття до інших людей.
Стоїки рекомендують регулярно розмірковувати над своїми діями і думками, щоб краще розуміти себе і свої реакції. Це може допомогти нам бути більш усвідомленими і менше залежати від зовнішніх обставин. Розвиток співчуття до інших людей є ще одним важливим аспектом стоїцизму. Коли ми намагаємося зрозуміти мотиви і обставини інших людей, ми можемо побачити, що їхні дії не завжди є зловмисними або спрямованими проти нас. Ми можемо побачити, що інші люди також мають свої власні труднощі і виклики, і це може допомогти нам бути більш терпимими і співчутливими. Ще одним ключовим аспектом стоїцизму є розвиток внутрішньої стійкості. Це означає навчитися приймати реальність такою, якою вона є, і не дозволяти зовнішнім обставинам впливати на наше внутрішнє благополуччя. Це може включати розвиток навичок саморегуляції, таких як медитація, ведення щоденника або фізичні вправи. Це також може включати розвиток позитивного мислення і впевненості у своїх силах. Розуміння і прийняття того, що ми не можемо контролювати все в своєму житті, може допомогти нам знайти внутрішній мир і гармонію. Коли ми навчимося управляти своїми очікуваннями і приймати реальність такою, якою вона є, ми зможемо зосередитися на тому, що дійсно важливо, і досягати своїх цілей без зайвих розчарувань і стресу. Стоїчна філософія може бути цінним інструментом для зменшення розчарувань у нашому житті. Вона вчить нас управляти своїми очікуваннями, приймати реальність і розвивати внутрішню стійкість. Ці навички можуть допомогти нам жити більш повноцінним і гармонійним життям, в якому наші взаємодії з іншими людьми будуть приносити нам радість і задоволення. Реалістичні очікування і прийняття реальності. Одним із ключових аспектів стоїчної філософії є вміння ставити реалістичні очікування і приймати реальність такою, якою вона є. Це означає розуміння того, що не все в нашому житті буде відповідати нашим бажанням і надіям, і що реальність часто відрізняється від наших уявлень про те, якою вона повинна бути. Уявіть собі ситуацію, коли ви плануєте важливу подію, наприклад, весілля або ювілей. Ви вкладаєте багато часу, енергії і ресурсів, щоб все було ідеально. Але в день події щось іде не так. Погода погіршується, один з гостей запізнюється, а їжа не така смачна, як ви очікували. Ви відчуваєте розчарування і смуток, адже ваші очікування не збіглися з реальністю. Стоїки вчать нас, що ми повинні бути готовими до таких ситуацій. Ми повинні розуміти, що не все підвладне нашому контролю і що реальність може бути непередбачуваною. Це не означає, що ми повинні перестати планувати або прагнути до кращого, але ми повинні бути готовими прийняти будь-який результат.
Одним із методів, який стоїки рекомендують для розвитку цього підходу, є практика негативної візуалізації. Це означає, що ми уявляємо собі найгірші можливі сценарії, щоб підготуватися до них і навчитися приймати їх. Наприклад, перед важливою зустріччю ми можемо подумати про те, що може піти не так і як ми будемо реагувати на це. Це допомагає нам бути менш вразливими до несподіванок і розчарувань. Прийняття реальності також означає вміння жити в моменті і цінувати те, що ми маємо зараз. Часто ми так сильно фокусуємося на майбутніх очікуваннях і бажаннях, що забуваємо насолоджуватися поточним моментом. Ми постійно прагнемо до чогось більшого і кращого, але забуваємо цінувати те, що вже є в нашому житті. Марк Аврелій писав: «Не живи у фантазіях про майбутнє, не шкодуй про минуле. Живи зараз і дій зараз». Це висловлювання нагадує нам про важливість життя в теперішньому моменті. Коли ми фокусуємося на тому, що ми можемо зробити зараз, ми стаємо більш ефективними і менш схильними до розчарувань. Щоб розвивати навичку прийняття реальності, ми можемо практикувати вдячність і усвідомленість. Щодня ми можемо записувати у своєму щоденнику речі, за які ми вдячні, і моменти, які приносять нам радість. Це допомагає нам фокусуватися на позитивних аспектах нашого життя і цінувати те, що ми маємо. Усвідомленість допомагає нам бути присутніми в моменті і звертати увагу на наші думки і почуття. Це може включати медитацію, дихальні вправи або просто спостереження за своїми думками без суджень. Коли ми навчимося бути більш усвідомленими, ми зможемо краще розуміти свої очікування і управляти ними. Стоїчна філософія вчить нас, що реалістичні очікування і прийняття реальності є ключовими для зменшення розчарувань і досягнення внутрішнього миру. Коли ми навчимося ставити реалістичні цілі і приймати будь-який результат, ми зможемо жити більш гармонійним і задоволеним життям. Це допоможе нам зосередитися на тому, що дійсно важливо, і насолоджуватися кожним моментом нашого життя. Реалістичні очікування також означають вміння приймати себе і свої обмеження. Ми всі маємо свої сильні і слабкі сторони, і визнання цього факту є важливим кроком до самоприйняття і внутрішньої гармонії. Коли ми навчимося приймати себе такими, якими ми є, ми зможемо бути більш співчутливими до себе і інших, і менше залежати від зовнішніх обставин. Розвиток реалістичних очікувань і прийняття реальності може допомогти нам зменшити розчарування у всіх аспектах нашого життя. Це дозволить нам жити більш усвідомленим і гармонійним життям, в якому ми зможемо насолоджуватися кожним моментом і досягати своїх цілей без зайвих стресів і розчарувань.
Дії для зміни перспективи. Перехід від розчарування до внутрішнього спокою може бути непростим завданням, але стоїчна філософія пропонує ряд практичних кроків, які допоможуть змінити нашу перспективу і управляти своїми емоціями. Ось кілька дій, які можуть бути корисними в цьому процесі. Перше. Переосмислення ситуації. Один з основних методів, рекомендованих стоїками, це переосмислення ситуацій. Коли ми стикаємося з розчаруванням, важливо переглянути ситуацію з іншого кута. Запитайте себе, чи є інші способи поглянути на цю ситуацію? Або що я можу навчитися з цього досвіду? Наприклад, якщо вас підвела людина, можливо, це нагадування про те, що не всі люди діють так, як ми очікуємо. І це може допомогти нам бути більш терпимими і менш вразливими до подібних ситуацій у майбутньому. Друге. Практика вдячності. Вдячність є потужним інструментом для зміни нашого ставлення до життя. Кожного дня запишіть кілька речей, за які ви вдячні. Це може бути щось просте, як хороша погода, підтримка близьких, або просто приємний момент, проведений з друзями. Вдячність допомагає нам зосередитися на позитивних аспектах життя і зменшує вплив негативних емоцій. Третє. Медитація і саморефлексія. Регулярна медитація і саморефлексія можуть допомогти нам краще розуміти свої емоції і реакції. Медитація допомагає нам бути більш усвідомленими і спокійними, а саморефлексія дозволяє аналізувати наші очікування і ставлення до ситуацій. Це допомагає нам зрозуміти, чому ми відчуваємо розчарування, і знайти способи змінити своє ставлення. Четверте. Контроль над своїми реакціями. Стоїчна філософія наголошує на важливості контролю над своїми реакціями. Ми не можемо контролювати те, що відбувається навколо нас, але можемо контролювати, як ми на це реагуємо. Коли ви стикаєтеся з розчаруванням, спробуйте зосередитися на тому, як ви можете реагувати спокійно і конструктивно. Це може включати розмову з кимось, хто може вас підтримати, або просто візьміть кілька хвилин, щоб розслабитися і заспокоїтися. П'яте. Розвиток співчуття. Розвиток співчуття до інших людей допомагає зменшити розчарування. Коли ми намагаємося зрозуміти мотиви і обставини інших людей, ми можемо побачити, що їхні дії не завжди є спрямованими проти нас. Це допомагає нам бути більш терпимими і співчутливими, що може зменшити рівень розчарування.
Шосте. Фокус на внутрішніх цілях. Стоїчна філософія вчить нас зосереджуватися на наших внутрішніх цілях і цінностях, а не на зовнішніх обставинах. Замість того, щоб зосереджуватися на тому, що інші люди можуть або не можуть зробити для вас, зосередьтеся на тому, що ви можете зробити для себе. Це може включати розвиток нових навичок, досягнення особистих цілей або просто намагання бути кращою версією себе. Сьоме. Навчання прийняттю. Прийняття реальності такою, якою вона є, є важливим аспектом стоїцизму. Це означає навчитися приймати те, що ми не можемо змінити, і зосереджуватися на тому, що ми можемо контролювати. Це може включати визнання наших обмежень і прийняття того, що не всі ситуації будуть ідеальними. Коли ми приймаємо це, ми можемо зменшити рівень розчарування і зосередитися на тому, що дійсно важливо. Восьме. Постійне самовдосконалення. Стоїчна філософія також наголошує на важливості постійного самовдосконалення. Це включає в себе розвиток навичок, які допоможуть нам краще управляти своїми емоціями і ставленням до життя. Це може бути навчання новим технікам управління стресом, розвиток позитивного мислення або просто постійна практика вдячності і саморефлексії. Застосування цих практик у вашому житті може допомогти вам зменшити розчарування і знайти більший внутрішній спокій. Стоїчна філософія пропонує нам інструменти для того, щоб управляти своїми емоціями і зосереджуватися на тому, що дійсно важливо. Коли ми навчаємося застосовувати ці принципи на практиці, ми можемо досягти більшої гармонії і задоволення в нашому житті. Отже, втілення стоїчної мудрості у щоденне життя допоможе вам зменшити розчарування та знайти внутрішній спокій, незважаючи на труднощі та непередбачувані обставини. Через переосмислення ситуацій, практику вдячності, розвиток співчуття та контроль над своїми реакціями ви зможете змінити свою перспективу і вийти на новий рівень саморозуміння і гармонії. Пам'ятайте, що стоїчна філософія не є просто теоретичним вченням, а практичним інструментом для покращення якості вашого життя. Кожен з нас має можливість адаптувати ці принципи до своїх обставин і повсякденних викликів. Навчання приймати реальність, управляти своїми очікуваннями та зосереджуватися на тому, що дійсно важливо, відкриє перед вами нові горизонти щастя і задоволення. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про саморозвиток і стоїцизм. Поділіться своїми думками та питаннями в коментарях, я завжди радий почути вашу думку і допомогти вам на шляху до особистісного зростання. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!